До нашого ефіру доєднується Петро Кузик, доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Дякую за запрошення.
Ми от з вами поза межами ефіру говоримо, що є багато про що поговорити. Так виглядає, що під кінець року політики один за одним висловлюють багато заяв, ну і міжнародна арена тут не виключення. Візит Роберта Фіцо до Москви, такий напівтаємний, скажімо, бо ЄС заявляє, не знали, хоча нібито Словаччина каже, що повідомляли, ну але це менше з тим. Після цього візиту Путін заявляє, що Словаччина висловила готовність надати свою державу як майданчик для проведення мирних перемовин. Путіну ми довіряти, звичайно, не можемо, але сьогодні міністр закордонних справ Словаччини Бланар підтверджує, що все-таки Фіцо про це заявляв у Москві, що Словаччина може бути цим майданчиком. Наскільки це реально взагалі розглядати таку маленьку Словаччину як, скажімо, альтернативу невеликій Швейцарії, яка була цією територією мирних перемовин, саміту миру?
Ну, ви знаєте, те, що вони заявляють, це одне, так, реальність насправді дуже віддалена від того. Тому що я дуже сильно сумніваюся, що Словаччина може стати таким майданчиком. В першу чергу це невигідно нам.
Угу.
Ну, давайте будемо відвертими, і уряд сучасної Словаччини, і тої самої Угорщини зараз грають не на користь України. Так? Тобто вони, по суті, взяли бік нашого ворога. І це треба говорити прямо, і про це не можна забувати, тому що уряди міняються, але тим не менше вони представляють свої держави. Це дуже важливо. Це зараз триває дипломатична гра. Та? Всі в очікуванні 20 січня. І те, що відбувається зараз, це такі маневри перед боєм.
Угу.
І знову ж таки, виходячи з того, що я щойно сказав, Фіцо грає на користь Путіна, і він просто як пішаком маніпулює і тим самим Фіцо, і тим самим Орбаном, і деякими іншими такими союзничками, прихованими або відвертими, в тому числі на Заході. Тому
Давайте тільки уточнимо, що 20 січня – це інавгурація новообраного президента Сполучених Штатів, бо не усі, можливо, глядачі стежать.
тепер вже навіть говорять деякі коментатори про секту 20 січня, знаєте.
Угу.
Тобто, що от прийде Трамп і все буквально зміниться.
Угу.
Так? От, я особисто досить скептичний щодо цього, тому, ну, але ми, може, поговоримо про це, власне, в контексті ваших наступних питань.
Щодо ще візиту Фіцо. Це, на вашу думку, як людини, яка працює з міжнародною інформацією, це був візит економічний, ну, зокрема про газ, нафту. Це було загравання зі своїми виборцями, бо у Фіцо і в цієї партії є це ядро електоральне, яке, ну, скажімо так, дуже прихильно ставиться до таких загравань із Російською Федерацією. Взагалі, про що це був візит?
Так, ну тут треба констатувати, знову ж таки, відмітаючи оці дипломатичні такі Відверті вислови, що насправді словацьке суспільство є достатньо ватне. Так?
Угу.
І якби цього не було, якби Фіцо не бачив потенційні бонуси для себе як для політика, тобто граючи на своєму електоральному полі, то він цього візиту однозначно не робив. Так? Але я думаю, що насправді тут, як це часто буває в політики, особливо таких загартованих, уже ким, в принципі, Фіцо є, вони намагаються одним пострілом вбити одразу кілька зайців. Та я думаю, що цей візит – це в тому числі і те, що ви назвали, але я ж сюди б додав ще певний вимір. Фіцо намагається зараз бути в тренді. Та Словаччина невеличка країна, вона є абсолютно невпливова, давайте так скажемо.
Угу.
Але такі візити, на думку, зокрема, його виборців, підносять, ну, якщо не авторитет, то принаймні вагомість, впливовість самої Словаччини. Якби не було оцієї такої ганебної, я вважаю, факту телефонного дзвінка Шольца, канцлера Німеччини, то візит Фіцо швидше за все не відбувся би. Так? Тобто ми бачимо, намітилась певна тенденція в західному світі, зокрема в ЄС, на те, щоб, ну, спробувати знову ж таки поговорити з Путіном. Так? І знову ж таки, Фіцо тут не є виняток. Він якби пішов на крок вперед. Тобто, ну, знову ж таки, ми фіксуємо це, що це не дружній крок для України однозначно. От, але, ну, намагається таким чином одразу отримати бонуси на різних полях, на різних фронтах. Ну, така є дипломатія, така є політика.
Угу. Такі реалії, зокрема, і роботи на власного виборця. Це та ж сама та ж історія, що і
Однозначно. Це найперше, я впевнений, що це найперше у випадку цього візиту.
ну і напевно, оці бонуси, які Фіцо для себе як для політика здобуває, також важливі для нього під час цього візиту. Європейська правда днями оприлюднила результати дослідження, яке фактично передрукувала результати дослідження, які оприлюднив The Guardian. Це грудневі дослідження, які називаються YouGov, і вони свідчать про те, що у кількох європейських країнах, а ці дослідження проводять у 7 країнах, і результати показали, що у цих країнах громадяни, скажімо так, перефразовуючи, не готові уже так сильно підтримувати боротьбу України або, швидше скажімо, готові до мирних перемовин України із ворогом. І це йдеться про Францію, Німеччину, Італію, Іспанію, Швецію, Данію і Велику Британію. Одразу скажу, не йдеться про те, що вони не підтримують Україну. Ні, вони і далі настоюють на тому, що Україна має перемогти в цій війні. Але Підтримка мирних перемовин зростає. Чи не може бути це підставою того, що уряди цих країн, зважаючи і потураючи своєму виборцю, почнуть тиснути на український уряд і вимагати все-таки на будь-яких умовах піти на перемовини із ворогом?
Ну, я скажу, що швидше за все так. Та? Тобто, от, що я б ще додав до цього, це те, що, в принципі, ця тенденція є недобра, це правда, але вона є достатньо очікуваною. Та? Ми навряд чи мали би бути дуже здивованими, що після майже 3 років війни навіть такі, здавалося б, люди, які віддалені від цього конфлікту, бо насправді про якусь втому маємо право говорити лише ми, та? Тому що ми спливаємо кров'ю, не ситі і загалом в комфорті, які перебувають європейці. Та? Ну, але такими є, знову ж таки, реалії. Ми не можемо цього відкидати, ми не можемо своїх партнерів, своїх союзників, ну, знаєте, ганьбити, принаймні публічно. Та? І ця тенденція, повторюсь, є нефайною, як кажуть на Галичині. Питання, що з цим робити? Та? Ну, знаєте, я боюсь, що ми не можемо, скажімо, впливати на це. Тобто не лише від України залежить тому, в який бік піде оця громадська думка в Європі. Але ми маємо якимось чином бути до цього готовими, що так, в демократичному світі уряди, взагалі політичні сили зважають, і то дуже сильно зважають на громадську думку, на думку власних виборців. І це нормально.
Угу.
Тому, ну, так, треба бути готовим до того, що нас будуть підштовхувати до мирних переговорів. І тут вже дійсно це вже має бути, знаєте, уміння наших дипломатів, нашого загалом України, нашого уряду і не тільки, зіграти так, щоб оце підштовхування не нашкодило нам як країні, яка зараз перебуває у війні.
Угу. От ви згадали перед цим про Трампа. Я в цьому контексті запитаю вас, бо він зовсім по-іншому діє. Якщо європейські уряди змушені потурати виборцю, то Трамп навпаки намагається нав'язати своєму виборцю ту думку, яку він вважає правильною щодо російсько-української війни. Ви кажете про 20 січня і маєте свою думку щодо того, що станеться. Трамп прийде, лад наведе, та, умовно кажучи. Яка ваша думка щодо цієї тези?
Ну, я боюсь розчарувати в тих, хто переконаний, таких, до речі, є немало. Я от перед ефіром з'явилася інформація про недавнє опитування громадськості України КМІС щодо того, як чи
Угу.
Як вплине, значить, Трамп, коли він вже війде на свою посаду як президент Сполучених Штатів, на війну в Україні? Та? Очікування завищені. Ми не знаємо. Трамп такий, що його дуже важко передбачити. Але ми не можемо до кінця знати, але факт такий, що, ну, принаймні це, я це бачу однозначно, що не треба зачаровуватися, не треба покладати дуже багато на Трампа сподівань, як в один, так і в другий бік. Та? Тобто тут ж йдеться про що? Що, мовляв, є от послідовники тої думки, що, мовляв, Трамп прийде і Україна там буде змушена, будуть нам викручувати руки, щоб підписати будь-які угоди, будь-які умови. І другий, значить, екстремум тут, що навпаки, та, що Трамп допоможе Україні завершити цю війну переможцем. Я думаю, що не станеться ні одного, ні другого.
Угу.
Що станеться, залежить в тому числі і від українців, в тому числі і від того, що відбуватиметься на великою мірою, того, що відбувається на полі бою, але також від нашої дипломатії. Тобто тут, знову ж таки, якщо в когось є таке сподівання, що ми будемо сидіти і станеться диво, ну, диво не буває, не стається тоді, коли нічого не робити.
Угу.
Та?
Ну,
Ми все на нього сподіваємося, але на нього треба працювати. І я думаю, що в цьому ж випадку те саме. Не треба зачаровуватися, не треба розчаровуватися, треба просто працювати. І відповідно тих обставин, які змінюються, а Трамп точно внесе щось своє, і то, можливо, це буде такий суттєвий зміна обставин, грати так, щоб це пішло на користь України.
Угу. Ну, ви самі підвели до питання про дипломатію, бо тут і в питанні з зв'язками зі Сполученими Штатами дипломатія грає велику роль, ну і з усіма країнами, в яких, до речі, Україна дуже довгий час не мала дипломатів. Ну і отут на тлі цього, що знижується вже така терпеливість іноземних партнерів до того, щоб Україна могла дочекатися і доборотися до перемоги, з'являється інформація від адміністрації президента, що Україна готова змінити чи вже змінила 30 послів у різних державах чи представників при різних міжнародних організаціях. До слова кажучи, потім з'явилася інформація про те, що це не про 30 йдеться, а насправді є накази лише по 7 людях, але менше з тим, ну і до слова кажучи, треба ще й агремани дочекатися від кожної з приймаючої сторін, щоб вони підтвердили готовність приймати того чи іншого посла. Але про що мова? Зайшла мова про те, що дуже багато з кандидатів не мають дипломатичного
Освіти.
дипломатичної, не те що освіти, а практики дипломатичної, досвіду дипломатичного.
Досвіду.
Чи є це проблемою, що людина, яка йде в дипломатію, в важливі для України країни, або, скажімо, коли забирають Кислицю із міжнародного представництва ООН в ООН, ми не знаємо, хто там буде очолювати замість нього. Чи є це проблемою? Ви, як людина, яка теж навчає дипломатичним зв'язкам і розуміється у цьому, чи це ми перебільшуємо значення практики у цих процесах?
Ну, тут кілька коментарів з того, що ви щойно сказали. Я думаю, що це все-таки технічний момент, що ще всі 30 не призначені, так, указом. Швидше за все, там є дійсно технічні певні умови, які треба виконати. Не в останню чергу це, звичайно, отримання агремана, тому, можливо, це було, ну, хтось забіг поперед батька в пекло та оголосивши такі грандіозні.
Угу.
Ну, можливо, швидше за все, це зробив Офіс президента, вони люблять такі грандіозні новини, щоб всіх вразити.
Під кінець року.
Та, особливо під кінець року. От. Але, ну, знаєте, тут питання, яке завжди постає у випадку цієї свіжої нової крові. Та? Тобто відсутність досвіду, але знову ж таки оця молодість, так би мовити, оцей запал, новизна. Тут завжди є плюси і мінуси. Тому, ну, дай Боже, щоб вони спрацювали на нашу користь. Я все-таки схильний вважати, що це добрий крок.
Угу.
Тому що, знаєте, ну, я слідкую вже не перший рік, як виглядає наш дипломатичний корпус, але, на жаль, там занадто багато динозаврів. Тобто тих, які ще, навіть якщо не за віком, то принаймні за ментальністю своєю досі залишаються таким пострадянським і совковим навіть менталітетом. Ну, давайте з тим закінчувати. У нас немає права на такі речі, нам треба однозначно робити нашу дипломатичну службу проактивною, такою, знаєте, з такою серйозною хваткою, бо в нас просто іншого вибору немає.
Угу.
Тому я вважаю, що це правильний крок. До речі, хочу тут похвалитися, що 5 з цих потенційних послів є випускниками нашої Львівської школи дипломатії, факультету міжнародних відносин університету Франка. Ну, ми за них вболіваємо, як і за всіх решту наших дипломатичних представників, бо насправді цей фронт дуже важливий. Сучасна війна це ведеться не на дуже багатьох фронтах, і дипломатичний є дуже-дуже-дуже важливий.
Угу. Ну, країна, з якою дипломатія абсолютно не працює, це Російська Федерація. І Путін буквально вчора, відповідаючи на питання журналістів, заявив про те, що він також готовий закінчити війну у 2025 році. Це, до слова кажучи, прозвучало так зовсім новизною, бо про закінчення війни з його уст не звучало останнім часом нічого. Але з однією умовою, що будуть досягнуті цілі, цитую, спеціальної військової операції. Ну і цими цілями ми можемо вважати і підозрювати, що це капітуляція України, так, або юридичне оформлення анексованих земель під прапором Російської Федерації.
Капітуляція України.
І дивіться, який тут виходить нюанс. Володимир Зеленський минулого тижня у дописі в соціальних мережах називає Путіна одним із нецензурних слів. Путін говорить, що він готовий на закінчення війни, але не готовий на компроміси. І ми знову заходимо у глухий кут, дипломатія не працює. Що далі робити?
Ну, ви розумієте, дипломатію не можна розглядати окремо від інших вимірів війни. І, ну, розумієте, ці його публічні вислови Путіна, вони швидше за все насамперед адресовані майбутній адміністрації президента Сполучених Штатів.
Угу.
Вони є достатньо суперечливі, як ви щойно сказали, але загальний тон такий є в стилі того самого Путіна. Да? Тобто, якщо проаналізувати, як він, скажімо, як працює його дипломатія, це майже завжди підняття ставок. Будь-який виклик у них відповідь. Ну, знаєте, як от, мені здається, що він, власне, не виріс того гопніка, яким він був колись, коли в юності формувався як людина. Тут головне не спасувати і не здатися іншим слабким. Оце найгірше, чого боїться Путін, тому що насправді на цьому тримається його влада. Тому що тих самих Пригожинів там насправді в очікуванні є немало, я впевнений. Але тут йдеться про те, що поки Путін сильний, або принаймні здається сильним, швидше за все нічого йому не загрожує.
Угу.
В випадку з Трампом, я думаю, що вони там у Кремлі бояться цього більше, ніж ми тут в Україні насправді. Тому що вони знають, що від Трампа можна чекати будь-чого.
Угу.
І якщо би, дай Боже, так, в адміністрації Трампа зрозуміло, що всі ці сподівання на якийсь такий примарний швидкий мир не відбудеться, і вони справді почнуть серйозно допомагати Україні, навіть серйозніше, ніж це було за адміністрації Байдена, бо ми знаємо, як там також були свої стрими, там були нашіптувачі про те, що не треба ескалації і так далі. Якщо так станеться, то Путін і його СВО, так зване, опиниться в дуже серйозних траблах.
Угу.
І я думаю, що реакція Путіна на оцей потенційний прихід Трампа з такими от діями безапеляційної підтримки України, ну, це один з потенційних варіантів, та, треба розуміти.
Угу.
Це, знову ж таки, піднімати ставки, вимагати більшого, ніж тобі насправді дадуть. Тому що я впевнений, вони готові на компроміси, щоб зробити паузу. Проблема в тому, що яка ціна цих компромісів для нас, і чи потрібна нам ця пауза взагалі?
Угу.
Тому що якщо нас поставити невигідну ситуацію, як це там говорять, ну там же ж не тільки про території йдеться, так?
І хто наростить свої потужності за цей час?
Давайте будемо відверті, цілі так званого СВО Путіна в тому, щоб зруйнувати Україну. Це головна і найперша ціль. Про неї не можна забувати. Та? Тобто не йдеться про те, що ми можемо поступитися територіями і все закінчиться. Такого не буде. Та? Путіна є дуже чітка і зрозуміла, ну, принаймні, я сподіваюся, багатьом ціль. Тому треба виходити з цього. І я думаю, що насправді Путін, як завжди, блефує.
Угу.
Це його улюблений прийом, і треба просто витримати оцей. Бо частина його меседжів також скеровані на українців. Тому що послухати Путіна, ну боже, це ж він скала, так? Він незнищенний. Але насправді він є досить слабким і треба витримати, так мовити, в тому числі цей психологічний тиск.
Угу. Угу. Продовжуючи тему дипломатії, мені здається, що однією із країн, яка би мала бути взірцем дипломатії, це є Ватикан. І сьогодні глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук заявив, що Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну. І в 25-му році він нібито збирається приїхати до нашої держави. Правда, не називається чітких термінів, але, за словами Блаженнішого, від Папи Римського можна теж очікувати будь-чого, бо він любить робити, за його словами, несподіванки. Від цього візиту чогось можна очікувати в зміщенні акцентів в війні?
Тут є важливий момент. Ми, коли розглядаємо позицію, політику, цілі інших міжнародних акторів, Ватикан також є міжнародним суб'єктом, і впливовим, ми, як правило, дивимося з власної вежі.
Великим.
Але треба не забувати, що насправді ними керують власні інтереси. Це є дуже важливий момент, який, до речі, ми дуже часто забуваємо. І в даному випадку треба зрозуміти Ватикан і, зокрема, сьогоднішнього очільника, значить, Папу Римського. Ну, я, знаєте, якщо він прийняв запрошення відвідати Україну, я боюсь, що цілком імовірно ведуться переговори, щоб після України наступний візит був до Росії.
Угу.
Чому? Це не можна виключати. Тому тут не треба, знову ж таки, занадто багато очікувати від таких речей.
Зачаровувати.
Так, я впевнений, що це пішло би на користь. Це би пішло на користь, в першу чергу, самому Папі Франциску, щоб він на власні очі подивився це. Це зовсім по-іншому, ніж сидіти і дивитися це, на що відбувається в Україні через призму телевізора. Да. Я думаю, що це однозначно був би добрий крок, але ну, не треба зачаровуватися. Тобто вони грають свою гру. І це, до речі, знаєте, ми там звикли так, або щось дуже погано так говорити про когось, або щось дуже добре. Ну, якщо подивитися історію Ватикану хоча б ХХ століття, з подібною риторикою після Другої світової війни виступає кожен папа. І подібно Можливо, там трохи зміщуючи акценти, буде говорити і наступний папа. Тому, знаєте, не треба там зрікатися своєї віри, хто там є католиком там, чи має якийсь сентимент до цієї деномінації. Ну, треба визнати, що це політика, це також і про Ватикан, і вони в це вміють грати також.
Ну, що більше, якщо глянути на кількість працівників у посольствах України в Ватикані і посольства Росії в Ватикані, то можна захворіти на головний біль. Це по-перше. А по-друге, і на кількість, як ви кажете, через призму телевізора, Папа Римський не лише крізь призму телевізора дивиться на події, а й крізь призму того, що йому говорять його радники. А серед радників також треба пошукати, скільки з них є прихильниками України в питанні російсько-української війни, а скільки прихильникам Росії. Я вам дякую, що на кінець року ми змогли з вами так трохи осягнути ці всі нові заяви в міжнародній політиці. Петро Кузик, доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка, був у цій частині головного за день.